Пилосос з аквафільтром для мийки. Ось такий. Купувався на розетці. Взагалі він ось так виглядає. Я його вже зібрав. Получається, якщо працювати з ним з водою, тому що мене саме цікавило вологе прибирання. Відкриваємо цю кришку. А получається, ось тут є відерко. Воно витягується взагалі, якщо підняти. Також можна просто відкрити. Ось так. Ось оце після вологого прибирання синю штуку треба помити. Так, потім ось оце треба вставити, тому що тут мішок встановлюється зазвичай. Але можна також просто поставити для вологого прибирання. Сюди додаємо орієнтовно кришечку піногасника. Він ось так виглядає. Мутненька така водичка. G478. Ось. Буквально цей колпачок жовтенький додаємо сюди. Якщо, наприклад, ми відкриваємо періодично кришку, бачимо, що піна не гаситься, а навпаки зростає, то ще чуть-чуть. Ну, в цілому міні-кришечки достатньо для води 1,7 літра. А також ось оце шампунька G500, зелененька кришечка. Таких в мене є спеціальний мірний стаканчик. Я взяв 30 мл орієнтовно. Взагалі там типу 20-25 необхідно, ну, але 30-40 це якщо щось брудне дуже. Потім розболтати необхідно. Так, це саме відро для грязної води. Це з дивана, до речі. А потім оце відкривається для води контейнер. Сюди вода набирається, потім додається, також це відкривається сюди шампунь. Ось так. 1,7 літра максимум. І, получається, тут немає що показувати, там знизу клапан такий. Ось. Так, все, його закриваємо, назад ставимо. Оцей відсік. Відерце ставимо назад. Ось так. Встановлюємо ось це теж в зворотньому порядку. Все так, як показав. Ну, до речі, після миття необхідно синій фільтр той почистити. І ось оцей чорненький. Він теж вологий чуть-чуть. Так, потім тут все щільно закрито. Закриваємо ці дверцятка. До речі, це замість того ребристого сірого ось такий був фільтр, ну, для мусора, для сухого. Потім, що тут бачимо? Під'єднання шланги. Воно під'єднується ось тут. Ну, як бачимо, там я не буду зараз, бо тут вже водичка набрата. Так, потім ось оце насос можна включити окремо. Він подає воду для того, щоб можна було прибирати просто. Потім, коли вже, наприклад, ми намочили, там натерли диван, тоді вже можна включити просто пилісос.
От, це збірка шнура назад. Ось так це все кріпиться до ось цієї шланги. Це якщо коротко. Потім ось оця рукоятка, вона кріпиться теж на кліпсі до ось цієї. Тут длинненький патрубочок. Саме найзручніше це мить ось такою вузькою. От. Це розпилювач. Коли ми притискаємо ось цю кнопку, от розпилює. Потім ось оцим збирає воду. Тут видно, навіть коли вона тече грязно. Такий набір. Далі, що ми ще бачимо? Інструкція, до речі, є. Ну, вона, звичайно, в картинках. Я поки розібрався, то більше, мабуть, інтуїтивно. Потім я просто за допомогою чату GPT перевірив, то написало, що так, все абсолютно правильно, але ж трішки за тим фільтром було незрозуміло сіреньким. Ну, а так, в цілому тут картинки є, наприклад, літери, цифри, наприклад, F, там і йдуть цифри від одного там. І просто далі вже шукаєш мову свою і, типу, перевіряєш, от, що тобі потрібно і як. Ну, але картинка взагалі, якби вона ж була кольорова, було б, мабуть, зручніше. Кому як, звичайно. Так, потім ще додатково взяв один піногасник. У нас коштує 458 гривень, якщо не помиляюсь. Теж піногасник і шампунь. Тут два наборчика. Одної бутилки написано, вистачає на 3-4 прибирання. Так. А в цілому ще хотів показати ось отаку. Це велика вже. Ну, диван, звичайно, зручніше невеличкою чистить. Також хочу показати ще звичайну. Ось. Ну, це така сама-сама звичайна, типу для прибирання сухого. Ось такий пилосос. Зараз покажу ще в ділі. Натискаємо кнопку, так як там рукоятка зажата, нічого не піде. Ось натискаємо, чуємо звук. Це качає насос. Це він зараз накачує тиск, мабуть, і заспокоюється. Ну, в цілому, я думаю, можна приступати. Все, його вже майже не чуть. Натискаємо коли на ручку, ось. І починає гудіти він громче. Ось. Потім мені одною рукою невдобно. Можна виключити його, можна і далі просто ввімкнути пилосос і сосем.
Ось якщо придивитись, наприклад, цьому дивану майже, не знаю, років 15. Ось видно, що таке затерте, таке затерте, а ось оце вже. Ну, але мені здається, треба ще намочити цим шампунем і потерти його щіткою. І потім через хвилин 5-10 змити. Ну, орієнтовно добу буде просихати диван, якщо в будинку тепло. Тому багато ще роботи, будемо працювати.